Двіжа і Модуса. Своїм шансом сьогодні і підопічні Олександра Андрієв мають намір скористатися. Натиск Валівін. Пан Лантух старту в рамці. І зараз м'яч влітає його в ворота. Друзі, Ігор Мозговий. Ігор Мозговий. Кіржаєв. Денис розгортає цю атаку, віддаючи головку моменту Юрія. Команда Юрія Піскорського залишалася без підсумкового п'єдесталу пошани. І якраз на фінішній прямій та доля акул. З протилежної бровки Артем Бублик вводить цей аут Головко. Кунда. Низом відправляє Єгор Кунда. Скоробагатько повертає двіжу. І далі Данило Жмиров. Данило Жмиров. Спроба від номера 3. Накрита кіпером. Кунда увів. Якраз на власній номер 3 розбирається зараз після того, як перехопив удар від. Лантух знову на чужій половині залишається. Іван із м'ячем. Іван Лантух. І ще один удар Лантух. Кривають акули. Голкіперу треба повертатися. Ну а тут що? Тут Гербич, друзі, не правий. Зважає голкіперу Кунді. Жовта картка для дев'ятки двіжа Олексія Гербича за 1,5 хвилини до перерви. Артем Бублик першим дотиком, цього разу невлучно. Вкидає Лантух Кунду. Кунда на виході. Бублик, Бублик, моменти, він! І він розстріляє чужі ворота. Четверта хвилина по перерві. Артем Бублик. 2-0 акули проти Задвіж.
Лантух долучається зараз до Жмуроватою ближній Мердвіжа спиняє Ігор Мозговий. Третій фол для акул. І в другому таймі все ще порушення правил ідуть, ну, виключно до пасиву підопічних Олександра Андрієва. Скоро Багатько. Класна передача. Перший гол. Двіж забиває на 32-й Леон Терещенко. 1-2. 32. Акул тут уже й на шумчаті вболівальники команди просять не фолити. Може бути шанс. Кустов. Головко, Головко. П'ятого польового. Відпасовує зараз до центру. Доценко. Доценко йде повз Микиту Кустова. З лівої заряджає по опоненту. Далі простріл. Підставляє. Зокрема, між Модусом та ФК Нова. Ще одними претендентами на найвищі місця в цьому чемпіонаті. Душа другий фол. Також жовта картка за все порушення до пасиву одного з номінальних господарів. А м'яча голкіперу. Єгор Кунда. М'яч у стражі суперників далеко. І зараз дійшло моменту Скоробагатька. Грає голкіпер. Ще Скоробагатька. І тут партнери. Тут партнери Рова акули гуртом захистили свої ворота. Зараз попрацювали як слід.